Бачимо, що росіяни продовжують свій терор після вчорашнього страхітливого ракетного удару по Кривому Розі, де у п'ятиповерхівку влучила їхня російська ракета. Тобто це був чисто ракетний удар. В Запорізькій області, можливо, каби використовував ворог. А тут ми бачимо саме кадри пошуково-рятувальної операції в Кривому Розі. Бачимо, що будинок зруйновано дуже серйозно, там перекриття на кількох поверхах обвалилося, фактично один під'їзд зруйновано повністю. І от рятувальники виносять з-під тих завалів знайдені тіла загиблих мешканців, загиблих людей. Учора, як ми знаємо, було в другій половині дня знайдено місцеву мешканку жінку, яка загинула внаслідок цього удару, тобто її не вдалося врятувати. І також вже всю ніч шукали рятувальники на місці цього обстрілу, на місці зруйнованого будинку тіла трьох дітей. Про це навіть страшно говорити, але російська ракета фактично вбила чотирьох, чотирьох людей, які належали до однієї родини, до однієї сім'ї. І ця історія в Кривому Розі перегукується із подібними трагедіями, які ми вже переживали спільно, з трагедіями, які відбулися у Львові, в Одесі, в інших наших містах. І от це знову сталося в Кривому Розі. Вже на ранок місцева влада повідомила, що рятувальники знайшли і деблокували тіла трьох дітей, яких шукали від моменту удару по будинку. І, власне, це діти, мама яких раніше, як було підтверджено, загинула. Всі загиблі, отже, належали до однієї сім'ї. Відомо, як повідомляли вчора місцеві журналісти, репортери, що під завалами залишалася жінка і діти десяти років, двох з половиною років і двомісячне немовля. Батько цієї родини, батько цих дітей зазнав травм, але вижив після удару. Він перебував на кухні в той час, як ну, суттєво було зруйновано інші приміщення цієї квартири, цього помешкання, де й перебували жінка і діти. І от уже на ранок маємо інформацію від Дніпропетровської ОВА, від Сергія Лисака, що, на жаль, нікому із тих, кого шукали рятувальники, вижити не вдалося. Хоча вчора було врятовано з-під завалів кількох мешканців цього будинку, також двох дітей було врятовано, їм надано медичну допомогу було. Але от не обійшлося без страшної трагедії, коли російська ракета забрала життя чотирьох мешканців Кривого Рогу, серед них троє – це діти, в тому числі немовля. Ще один страшний злочин росіян, до якого потрібно привертати увагу світу, хоча цих злочинів таких вже було дуже і дуже багато. І от, власне, знову це сталося найгірше, найстрашніше у Кривому Розі. Власне, наші співчуття мешканцям Кривого Рогу, всім близьким, знайомим тих, чиє життя забрала російська ракета вчора в ході атаки по місту.